Задньопривідний. Ну, це ловольчики, така от 35-очка ловольчик із гарною герметичною кабіною. В міні-джунглях походимо в тракторах. Отакий причіп є по наявності. Двохтонний самосвал. Зубра немає, є булат. Булати починаються від 5300 доларів. Олешка десь покотився. Борони дискові. Отака от щіточка є на 1,5 метрова. А це скоро теж будуть прицепчики. По БУшечки отака от хондочка 332. Ісекі 197. Дякую за подарунки. Ісекі 267 є. Ціна ловола починає від 6400. Куботка GT3. Янмарчик АФ 33. Ціна Хонди 12500. АФ 250 і куботка L205. Це те, що у нас іменно на Бузовій є по цьому, по наявності, по техніці. Друзі, повторюю, що ми знаходимося за адресою: траса Київ-Житомир, 36 км, село Бузова, вулиця Словського, 2. Донфен 244 буде коштувати на широкій резині 7500 і G2 буде коштувати 8600. ДТЗ ми такими тракторами не займаємося. Цей Ловол 354 буде коштувати 7150. Йдемте, я вам ще Донфенга покажу. Ох ти, солі Соналіка! Так, будь ласка, ось Донфен 244 на широкій резині з КМовським двигуном КМ 385 БТ. Із таким от посиленим переднім мостом. Коробка передач 4 плюс 1, так само понижених.